Як утворювати та як використовувати Past Continuous Tense? Як відрізнити цей час від інших та які минулі дії він позначає? Як розповісти про те, що відбувалося в конкретний момент в минулому, або описати кілька дій, що відбувались одночасно? Я Олена Чекрижова, викладачка військової англійської мови. Це Армійська Англійська, канал, на якому я з командою викладаю уроки з мовної підготовки для українського війська. І в цьому відео приготуйтеся до граматичного занурення. Розберемо з вами Past Continuous Tense, його форми, значення та особливості використання. А потім попрактикуємось у використанні та навчимося вживати час у спілкуванні для вираження відповідних дій. Дуже сподіваюся, що після мого пояснення час Past Continuous стане зрозумілішим та знайде своє застосування у вашому мовному арсеналі. Друзі, нагадаю, що під час вивчення часів в англійській мові ви маєте насамперед знати, як утворюються форми цього часу. Думаю, форму Past Continuous багато хто з вас, друзі, пам'ятає зі школи чи з курсів, де ви вивчали англійську. Оскільки це час групи Continuous, обов'язковими елементами будуть допоміжне дієслово to be в потрібній формі та смислове дієслово із закінченням ing. Ми з вами знаємо, що форми минулого часу дієслова to be – це was для I, he, she, it та were для we, you, they. Додаємо інгове дієслово і маємо форму. I was sleeping, he was working, she was driving, it was raining, we were training, you were eating, they were reading. У заперечній формі частка not додається до дієслова to be. I wasn't sleeping, she wasn't driving, we weren't training. У загальних запитаннях із відповіддю yes-no допоміжне дієслово to be виходить на перше місце, стає перед підметом або дійовою особою. Was he working? Was it raining? Were you eating? Were they reading? А в інформаційному або спеціальному запитанні перед допоміжним дієсловом розташовується питальне слово. What were you doing? Where was she driving? Why were they reading?
Та основні складнощі у студентів виникають не з формуванням, а із вживанням часу past continuous, у розумінні значень цього часу та дій, які той передає, щоб у процесі розмови швидко зорієнтуватися та побудувати речення в потрібній формі. Саме про це ми зараз і поговоримо, бо мені важливо, щоб ви навчилися застосовувати граматичні знання в спілкуванні, а не лише могли виконувати вправи та впізнавати часи у реченнях. Past Continuous Tense або минулий тривалий час використовується для опису дій, що відбувалися, тобто були в процесі виконання в певний момент в минулому. 2 hours ago I was reading the instructions. 2 години тому я читав інструкції. Тобто 2 години тому я був у процесі читання. Ми не знаємо, коли процес почався і коли він закінчився, та знаємо, що саме в той момент він тривав. Last night at 2200 hours the sentry was guarding the main gate. Вчора о 10 годині вечора вартовий охороняв головні ворота. At 0600 hours yesterday, the soldiers were discussing the plan. Вчора о 6 годині солдати обговорювали план. Тобто, якби ми побачили їх рівно о 6 годині, ми б спостерігали процес обговорення. We were driving to the base when you called. Ми їхали на базу, коли ти зателефонував. У цьому реченні момент в минулому визначається іншим минулим часом – past simple. Тож, ти подзвонив саме у той момент, коли ми були в процесі іншої дії. Тепер ваша черга, друзі, складіть речення про себе або про когось іншого, що ви або хтось інший робив, наприклад, годину тому, о 7 ранку, вчора о 9 вечора. Вказуйте не ту дію, яку ви вже зробили на той момент, бо це буде past simple, а ту, яку ви виконували в обраний вами, для прикладу, момент, яка була в процесі виконання. Для цього буде потрібен past continuous. Наступне значення past continuous tense – це дії, що тривали протягом певного періоду в минулому. Не обов'язково в один якийсь момент. Past continuous в цьому випадку обирається для підкреслення тривалості дії. During the entire exercise, the unit was practicing maneuvers. Протягом усього навчання підрозділ відпрацьовував маневри. Throughout the night, the artillery was bombarding the enemy positions. Протягом усієї ночі артилерія обстрілювала позиції ворога. During the training, the recruits were listening to the instructors and taking notes.
Під час тренінгу рекрути слухали інструкторів та робили нотатки. The soldiers were digging trenches for several hours yesterday. Солдати копали окопи кілька годин учора. У всіх цих ситуаціях ми не знаємо, коли був початок та кінець дії або періоду, але за допомогою граматичної форми розуміємо, що протягом цього періоду дія тривала, була в процесі виконання. А тепер час для ваших прикладів. Наступна ситуація, в якій буде використовуватися past continuous для вираження паралельних дій в минулому, коли дві або більше дії були в процесі одночасно. Розглянемо приклади. While the engineers were repairing the bridge, the infantry was securing the area. Поки інженери ремонтували міст, піхота забезпечувала безпеку території. The commanders were planning the next attack while the soldiers were preparing the weapons. Командири планували наступну атаку, поки солдати готували зброю. As the pilot was preparing for takeoff, the ground crew was loading the supplies. Поки пілот готувався до зльоту, наземний екіпаж завантажував припаси. Уявляйте собі ці паралельні процеси. Отже, за допомогою Past Continuous ви можете описувати декілька дій процесів, що мали місце одночасно. Поки один робив це, другий робив щось інше. Складіть власні приклади за цим принципом. І ще один момент. Past Continuous часто застосовується на початку історії або розповіді, щоб створити для співрозмовника картинку, фон для подальшої розповіді. Цю функцію часто називають у підручниках setting the scene. Our aircraft was flying over enemy territory. The pilots were communicating with the base, the radar operator was monitoring the screens, and the paratroopers were getting ready for a jump. The sun was setting, and the convoy was moving slowly along the dusty road. The radio operator was scanning for signals, and the gunners were keeping a close watch on the horizon. І потім після цих вступів іде, власне, історія. Наведіть кілька подібних прикладів, які могли б служити початком для вашої розповіді. Можна виділити ще одне значення, ще одну функцію часу past continuous. Він потрібен, щоб розповісти про процес, про дію, що тривала в минулому, та була перервана короткою дією. Тобто протягом якогось процесу відбулась коротка завершена дія.
Вище ми вже розглядали приклад "We were driving to the base when you called". Якщо по-іншому на нього поглянути, то коротка дія в past simple "you called" відбулася посеред процесу "we were driving". Погляньмо на інші варіанти. The unit was setting up camp when they received some new orders. Підрозділ розгортав табір, коли вони отримали нові накази. We were sleeping when the alarm went off. Ми спали, коли спрацювала сигналізація. The communication team was setting up the equipment when the power went out. Зв'язківці налаштовували обладнання, коли зникло світло. Тож, якщо ви маєте дію процес у минулому, яка була перервана короткою завершеною дією, беріть past continuous для процесу, а past simple для короткої дії. Можливість це зробити у вас є просто зараз. Зупиняйте відео та пишіть власні приклади. Підозрюю, що поки я пояснювала, when I was explaining, у вас з'явилося питання, а як відрізнити past continuous від past simple? Про різницю між часами ми поговоримо з вами в наступних уроках армійської англійської. А поки що summary цього уроку. Past continuous використовується для опису дій процесів, які тривали в певний момент у минулому або протягом певного періоду в минулому. Він також застосовується для опису паралельних дій процесів, а також дій процесів, які були перервані іншою завершеною дією. Сподіваюся, що поки я розповідала вам тему, ви не тільки занотували, запам'ятали та склали приклади, а й підписувались, ставили ваші вподобайки та залишали коментарі до цього відео. Бо ви ж розумієте, як ці прості дії впливають на просування нашого освітнього контенту. Я Олена Чекрижова, викладачка військової англійської мови, та моя команда щодня працюємо, щоб створювати ці відеоуроки, щоб у наших військових був доступ до спеціалізованої англійської, щоб вони могли переглядати і навчатися у будь-який час, у будь-якому місці. Бо англійська мова – це також зброя західного зразка, яка дуже потрібна для нашої перемоги.